Друзі, у вас теж депресія? Я собі лікарство купила від депресії, покажу вам. В китайському магазині купила ось такий інструмент від депресії. І такі, ще навіть бірки ще не відірвала. На Тему замовила ось такі два інструменти. Навіть почала одним вже щось робити. Бачите, отакі. І ще на Тему замовила я ось такі два інструменти. Буду пробувати, що то я ними можу зробити. Чоловік мені подарував ось такі рукавички. Ось такі гарні рукавички, жовто-блакитні. І я ще в інтернет-магазині і в магазинах таких офлайн прийшла по магазинах і замовила собі такі лікарства. Називається красоля махрова суміш, чорнобривці сік ананаса, чорнобривці Аляска, синя помпонна суміш. Ну і ще вам покажу дуже багато різних видів насіння. Я замовила, деякі вже посіяла в контейнери. Буду вам показувати, як я то зробила, що там буде з ними далі відбуватись. І вам також раджу почати весну, зробити свій сад, свої ділянки цвітучими, яскравими, щоб все пахло і щоб вас відволікало від тих сумних подій і того всього, що робиться навколо, щоб ви, якщо не маєте ділянки, могли собі зробити такий куточок на балконі, на вікні навіть, посадіть собі вазонок з гарною квіткою. І на своїй сторінці я буду ділитися такими своїми ідеями. Щось буде, можливо, вам цікаво відгукуватись. Я буду рада вашим лайкам, підпискам, тому що це найкраще добриво для моїх квітів.